Коли Ісус приймає хрещення у річці Йордан, показує нам наскільки важливо є, щоб ми жили неостанно занурені в присутність Бога, який є нашим Авва Татусем. Без огляду на те, чи нам життя вдається чи не вдається. Маємо чути весь час його голос. У Його голосі проливається Святий Дух. Ти є мій улюблений синочок. ти є улюбленою донечкою. І тоді виливається Святий Дух. Коли я приймаю свою ідентичність в ньому і те, ким він є для мене, виливається Святий Дух. Святий Дух не є голуб. Ми не релігія голуб'яників. Слово Боже каже, що проливається на Ісуса, ніби голубиця. Окей? Ми не входимо в стосунки з голубом. Ми входимо to. у стосунки з особою. Дух Святий є, є особою. Ми кажемо, враті, як вітер, як вогонь, як, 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 як грім, як, як, як дощ. Але але це тільки його переміни і прояв. Коли напахнешся якимись парфумами і пройдеш біля мене, то я не скажу, що твій парфум, то ти, правда? Це твій запах, який залишаєш, це слід, який залишаєш. Дух святий є особою, є особою. Це черговий крок, який мусимо зробити. В стосунку з ним, усвідомлюючи, що він особа. Це дух, так, Так, як отець, теж дух, як син, але він є особою. Окей? Є особою. Питання, чи я хочу бути тим, на кого зійде голубиця цієї ночі. Чи хочу бути тим, на кого зійде голубиця? знаєте, що слово Боже каже, що можемо засмутити Святого Духа. Можемо спричинити, що Він зійде, але але не на мене. Зійде на мене на хвилину і відійде, оскільки можу його засмутити. Засмучую Його гріхом, засмучую його тим, що я не прагну, не жию в прагненні Бога. Подивіться, якби зійшла на мене зараз голубиця і сіла мені на плече, і я не хотів би налякати її, щоб відлетіла, з якою вагою я виконував кожен крок. Сконцентрований на голубиці, на голубиці, яка є на моєму плечі, щоб її не сполахати. Цілий час я вдивлений в неї, сконцентрований на ній, щоб її не злякати. Це символ того, як Святий Дух зійде на тебе, то Він хоче, щоб ціла твоя увага була направлена йому, щоб твоє серце було цілковито відкрите на Його ведення. Чому стільки з нас не досвідчує ведення Духом Святим? бо ми не піддаємось йому. Ми маємо весь час думки про своє власне життя. Кричимо, Дух Святий, віддаю тобі своє життя, але Святий Дух не має нічого спільного з творенням мого життя, бо Творцем є весь час я сам. Я сам. І Дух Святий, І дух святий має зійти на мене для того, щоб поблагословити мій план на моє життя. І тому не досвідчую його чудес, оскільки я не піддаюсь йому. Фаустина Сестра Фаустина каже: найкоротша дорога до святості це вірність натхнення Святого Духа. Браво! Ти прочитала щоденних сестри Фаустини, правда? Найкоротшою дорогою до святості є вірність, натхненню Святого Духа. Це неустанна концентрація і вслухання, що Він до мене говорить, куди мене веде. Знаєте, скільки є таких ситуацій? В яких ми не бачимо дії його ласки, його ведення, оскільки у святих речах і добрих маємо свій власний план, як це зробити і коли це зробити? Інколи того не розуміємо, що хочемо добре, але нічого не виходить. Ви мали таку ситуацію? Мали таку ситуацію, що хотіли добре, і нічого не вийшло, або було ще гірше? Чому так є? Бо ми не піддані Святому Духу і не розпізнаємо часу, місця і пори, у яких Святий Дух хоче діяти? Відкриваю в діянні апостолів щось неймовірне. На перший погляд, те, що суперечить один одному, Ісус каже, йдіть і навчайте всі народи. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Лікуйте хворих, виганяйте злих духів, воскрешайте з мертвих, стиляйте прокажених, проголошуйте Євангеля всьому творінню. І здається, що це звичайне покликання кожного з нас, і Святий Дух підпишеться під тим. Але раптом читаю в діяннях апостолів, що Павло і сила хотіли дістатися до Азії, щоб там проголошувати Івангелія в Азії. І що відбувається? Дух святий забороняє. То хотіли піти до Вітинії, проголошувати Євангелія. А діяння апостолів кажуть, дух Ісуса заборонив їм. І тоді Павлу сниться Македонець, який говорить: прийди і поможи нам. Тому вони йдуть в Македонію, де відбуваються неймовірні знаки чудеса. Лише через якийсь час. Павло і сила, особливо Павло, повертається до Ефесу, який є головним містом провінції Азії на цей час, на той час, і протягом двох років живе там, в Ефесі, відбуваються неймовірні речі і неймовірний ріст церкви. Що це нам каже? Що навіть коли хочемо добре, і нам це здається, що те, що ми робимо, є добре, якщо ти є не в Божому часі, в Божому місці, в Божих обставинах, то нічого не станеться. Хоч нам здається, що це добре, те, що ми піддамося Святому Духу, причиною те, що не мусимо розчаровуватися. Що можемо йти згідно з його натхненнями, і він буде робити великі знаки і чудеса у свій час, у своєму місці, у своїх обставинах. У книзі Соломона сказано, що кожна річ під небо має свій час і свою пору, Божий час і Божу пору. Це нечувано важливо. Тому, якщо, наприклад, за когось молюся або за щось молюся, то взагалі не означає, якщо нічого не відбувається, то це не воля Божа. Тільки ще не час на ту відповідь, на яку сподіваюся зараз. Бог готує відповідь, але у своїй Божий час, і в Божих, в Божих обставинах, і в Божій порі. І коли ця пора настане, коли цей час настане, все станеться відразу, відразу, вже на тому місці, і я буду шокований тим, як діє Бог. Він має свою стратегію. піддатися Святому Духу означає слухатися в його стратегію. Не завжди те, що нам здається добрим, і за це молимося, має статися тут і зараз, так як ми цього хочемо. Ні, ми мусимо бути чутливі на стратегію Святого Духа. Любі мої, скажіть мені таку річ. Чи знаєте, що є в наступному розділі після хрещення Ісуса? Що є в наступному розділі? Євангелій від Луки. Бо йдемо весь час в глиб. Євангелії від Луки. Ісус Христос, вступаючи в Єордан, розкриваються чує голос Бога, батька ти мій улюблений син, сходить на нього Святий Дух. І що зараз відбувається? Ще ні. Є щось, що здається цілком абсурдним. Ніби там зовсім нема сенсу. Не. Дорогий, ні, це, це через трохи. Скажу тобі, коли ти скажеш. Mm. Добре. Але ще між хрещенням і Єрдані і походом на пустиню є щось, coś, що, що здається віде. цілком без сенсу. Це родовід Ісуса. 77 ліній. Родовід Ісуса. Що це означає? Що, коли, приймуєш, коли приймаєш Духа Святого, коли входиш в ідентичність, щоб бути улюбленим сином, коли Бог стає для тебе найближчим аба татусем, і коли приймаєш міць Святого Духа, можеш увійти в цілковите пробачення собі і людям, які тебе скривдили. Можеш зрозуміти, що Ісус через тебе входить не тільки в твоє життя, але теж в життя цілої твоєї родини, цілого Твого роду у всі покоління. І маєш зараз неймовірну міць, авторитет, щоб попросити Ісуса, щоб прийшов своїм прощенням. Через всю генеалогію твоєї родини з боку батька, з боку мами, щоб його прощення з Христа перейшло через всіх твоїх предків і дійшло аж до тебе, щоб його кров пролилась з Христа від тебе до найдальших твоїх предків. Цей родовід, який там є, щоб ви побачили, хто там є в тому родоводі Ісуса. Тобто, хто є в родині Ісуса, вбивці, митники, повії? Так, у роді Ісуса. В найдальших поколіннях, в роді Ісуса, теж були такі люди. Тому неважливо, яка є генеалогія твоєї сім'ї, неважливо, ким були твої предки. Прошу не повертайся до того, щоб зараз. Перестати брати відповідальність за своє життя, виправдовуючи, що я походжу з такої сім'ї, що я походжу з такого покоління. Не виправдовуй відповідальність за своє життя тим, що твоя родина, твої покоління були такі, а не інші. І тому ти сьогодні є в тому місці, в якому ти є. коли ти усвідомиш, хто ти. <звіст> що все, що старе минуло, <звіст> що ти створений наново святим духом, народжений Богом, а не з тіла й крові, народжений від Бога, хрещення спричинює те, що ти принесений царства темряву до царства світла. Що тебе поставлено разом з Ісусом, щоб царювати, щоб пророкувати, щоб бути священником, щоб мати усіля... усілякі зло під своїми ногами, перестань озиратись назад. Припини шукати виправдання в твоєму житті, що то, чи це ти інце, що тобі не виходить, бо я маю таку сім'ю, очі, бо був зранений, бо такі є мій дім, такі мої предки. Бо я це успадкував. Коли ти наново створений Богом, то ти не успадковуєш нічого після Адама, успадковуєш від Ісуса Христа, розумієш? Ти успадковуєш ціле небо, успадковуєш Царство Боже. Успадковуєш ідентичність, до якої був створений, улюблений син, улюблена дочка. Прошу очі, але мій батько мене не любив, мій батько не мав на мене часу, мій батько мене зранув. Я прошу тебе. Твоїм батьком є всемогутній Бог. Авва, твій татусь. Ти не можеш постійно оглядатися назад в минуле і жити з головою, повернутою назад. Кожного разу, коли відвертаєш свій погляд від Христа, озираєшся в своє минуле, тратиш Ісуса, не бачиш вже Ісуса. Ісус каже, що не може піти будувати Боже Царство, хтось і не надається, хто не надає до Божого Царства, хто хватає рукою за плуг і озирається назад, не може такий увійти в Царство Боже. І скільки з нас це робить, цілий час живемо минулим. Хто нас зрадив? хто нас кривдив, яке мав тяжке дитинство, я не мав умов старту, такі як інші, я в такій ситуації, а це, а це, а то, а то, а то. Лиши це, благаю тебе, бо ніколи не увідеш царство, яке ти, як дитина Божа, успадкував. Бог тобі дає життя в царстві. А ти займаєшся постійно життям сьогодні в картоні, твоїх ранах, кривдах. І невідомо чого ж ще з минулого. Він тобі дає палац до життя. Розумієте? Прощення. Прощення. Дорога команда. Проводіть нас зараз. Якісь мелодії, яка відкриє наші серця, я б хотів, щоб ми зараз молилися за дар прощення, прощення всім, хто в який-небудь спосіб тебе скривдили, прощенням самому собі, так як Ісус тобі все прощає. Подивіться, любі мої. Що вогонь Духа Святого сходить на тих, кому все пробачено, на першого папу, який потрійною зрадою, впав в таке почуття вини, такий сором, такий страх. Один з апостолів не витримав цього, пішов повіситись, що зрадив Бога. Тепер, коли є пробаченим апостолом, коли входиш в пробачення, коли Петро визнає три рази, ти знаєш, що я тебе люблю. То тоді готую на прихід Духа, прощення. Якщо я не прощу собі, не пробачу своїм кривдникам, що означає пробачити. Це означає, що я більше ніколи не згадаю того, що хтось мені це зробив, ніколи цього не пригадаю. Слово Боже каже: любов зла не пам'ятає, а я кожну кривду маю на жорсткому диску і постійно вмикаю. 24, 24 години на добу. Крисні, крисні, Всі кривди. Точно хто то, мені втягну, що зробив, хто що, продавав, що сказав, як на мене подивився, так. як на мене протрактував, Кристо все записано. Кристо. Щоб очистити, Кристо. треба очистити цей диск. Сьогодні треба його очистити. Пробаченням Ісуса. Давайте знову зробимо, підіймемо знову під хрест. Дорогі мої встаньмо. Марія, проведи нас в прощені тим, хто нас скривдив. Проведи нас, Марія, в прощенні самому собі. Подивися, любий сину, люба донечко, що ще є на твоєму жорсткому диску. Кому серце не можеш ще пробачити, бо постійно ти хочеш пам'ятати про це. Хочеш жити і бути зраненим, скривдженим. Прийми рішення зараз, що пробачаєш, так як Ісус, який тобі все пробачає. Прийми рішення. Бачачи лице Твого кривдника, того хто тебе тебе зранив, назви те, що тебе скривдило, і просто скажи: прощаю, прощаю і іменем Ісуса. Марія, прошу тебе про ласку, щоб я ніколи нічого не згадував, не пам'ятав. Духу Святий вичисти мій жорсткий диск, зберігання зранень і кривд очисть, бо не зможу увійти в царство, бо постійно буду обертатися назад і жити своїм минулим. Кривд і вин, які хтось мені зробив. А я хочу увійти в спадщину. Хочу увійти в міць царства, хочу увійти в мир і радість у Святому Дусі. i Нехай прощення за Христа проливається через твоє серце. Подивись на те, чого не можеш собі або не хочеш пробачити. Скажи, Ісусе, прощаю собі те, і не буду більше згадувати собі того, що зробив. Так, як ти мені все пробачаєш. Нехай твоє прощення з Христа проливається через моє серце. До серця того, хто мене скривдив, хочу йому пробачити так, як ти йому все прощаєш, Ісусе. Хочу йому пробачити так, як ти мені все прощаєш, Ісусе. Марія, прошу тебе, вклади в моє серце прощення, Ісуса. Вклади моє серце, дар, пробачення, так як Ісус. Все всім прощає. Ісусе, нехай Твоя кров пролється зараз в ті місця, які очистилися через рішення простити. Нехай Твоя кров, Ісусе, звільнить нас від будь-якого сліду, духа непрощення, помсти, відплати. Нехай Твоя кров, Ісусе, і Твої рани вилікують цілком. Рани спричинені нашими кривдниками, і благословляємо тих, хто нас кривдив. ісусе, просимо про Твоє прощення для них і про Твоє благословіння, і про дар Духа Святого для них. не хочемо мститися. Хочемо простити, жертвуючи це терпіння, яке вони нам задали, за їх визволення, Ісусе, під Твоїм Христом, за їх спасіння. За їх спасіння. І можемо кричати теж, як Ісус на Христі, Отче, прости мені, пробач Йому, бо не знає, що робить. Не знає, як мене ранить, не знає, як сильно мене скривдив. Прости йому, Очі, пробач, Очі, пробач. 深。 І візьміть, і клякніть, але просто дозвольте зараз Духу і Святому закоронити це все, що було сказано, і через що ми проходили у ваших серцях, і в цілковитій тіші, тиша. Це простір особливої дії Святого Духа, Тиша. Дозвольте йому зараз діяти в глибинах ваших сердець і цілковитій тиші.